Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео, як і обіцяв, покажу, як міняти термобар'єр. Ну, в мене вже замінений, але я так покажу, як я його там дістаю. Ну і, в принципі, монтаж в зворотньому порядку. Коротше, це, я думаю, не проблема зняти ні для кого. Далі знімаємо вже цей чохлик. Не знаю, як воно правильно називається. Ось ці елементи з самого нагрівального блоку, цей нагрівач і термопару, тут біленькі провода, я б не чіпав на вашому місці, тому що я був її відкрутив і в мене потім вибивала помилка. Ну, він пищав, коротше. Нагрівався до певного, якби, до певної межі і починав пищати. Там, не знаю. Ну, коротше, щось є, вроді схоже на термопасту, і воно там порошком, наче таким якимось, коротше, розсипалося. Хоча кажуть, що вона там лишня, і її там взагалі не має бути. Ну, коротше, суть в чому, що в мене виникали помилки в прошивці. Я її там трошки пошевелив, трошки відпустив, щоб не була пережата, і зараз наче працює без проблем. Тому я старатимусь тут нічого не чіпати. Ну і взагалі так не дуже його розбиратиму. Коротше, ось цей гвинтик відпускаємо, але перед цим бажано поміряти, ну от я для себе міряв ці розміри три і два, там, грубо кажучи, і тут так само. Наскільки я пам'ятаю, отак, три і два. Це для того, щоб його правильно змонтувати, в тому разі, якщо у вас термобар'єр не тої довжини, що має бути. Тому що оригінальний термобар'єр, він двадцять сім міліметрів довжиною, я міняв на двадцять чотири. Тобто оці нижні тут два гвинта я не дотягував. Такі моменти ще. Є, ну, мені показували, якби двадцять сім і п'ять, і він, як на мене, краще буде. Хоча в мене його немає на руках, тому я нічого сказати не можу. Цей працює, свою функцію виконує. Тобто відпускаємо ці гвинтики, ну оцей один, і там його не особливо треба і затягувати, бо він такий трошки злизується. Це взагалі ж алюміній, цей, якби, тепловідвід, ну, радіатор. Ну і шліци тут, тут в шестиграннику цьому злизуються. Ну і далі воно має витягуватися без проблем. Сопло я не буду відкручувати, не бачу в цьому сенсу. Далі тут. Ну і, е, знову ж таки, бажано його нагріти.
Тому що, ну, у вас може виникнути така, якби, ситуація, що там буде пластик, якби воно буде залоєне. Ви не, не зможете його відкрутити. У мене таке було. Тут, наче в мене через верх там нічого не лізе після заміни вже. Ну, трошки важко. Ну, а далі він має тут досить легко витягатись. Я його все, ну, якби тут витягав, тому що в мене було тут закріплено і важко було, якби, демонтувати цю всю хатку. Та й зараз не дуже легко. Ну, термотрубка не хоче. Е, у вас буде термотрубка, ну, сопло по-любому треба буде викручувати. І без нагріву, якщо це рідний термобар'єр, ви не зможете його, скоріш за все, демонтувати, тому що там трубка буде контактувати із соплом, і якби в цьому місці буде там злипшеся це все. Так, це я зніму, щоб можна було вільно піднімати. Ну, витягайся. А, ну так, я ж геній не витяг філамент. Фіг я витягнеш тепер. Угу. Ну, щоб витягти філамент, всі знають, що треба гріти. Нагріємо трошки. Так, є, в принципі, е- витяг, але тепер його чекати, поки охолоне. Зараза. Ну, він сам отвалився, коли там немає, якби, філаменту, без проблем. Як ви бачите, я вже користуюся цією термотрубкою. Якщо не збрехати, то ну, більше півроку. І деградації немає. А, перша термотрубка, яка була рідна, якби, з рідним термобар'єром, деградувала за чотири місяці не дуже інтенсивного друку. Ну, м'яко кажучи, не дуже інтенсивно, там раз в тиждень друкувалося. Ну, більше може, ну таке, це неважливо. Дуже швидко, коротше. В даному випадку деградації ми не бачимо, тому що у нас, ну, як я вже колись про відео, у відео про термобар'єр і взагалі про це все розказував, там різко відділяється температура.
Тобто тут, де в нас тефлонова трубка, температура набагато нижча, ніж рівень, ну, той рівень, який треба для деградації. Тобто двісті сорок градусів вона деградує. А при двісті сорок, ну, в принципі, друкуються пластики. Я друкував, е- так опетом, в принципі, дещо друкував. Зараз уже при таких температурах хоч і не друкую, але двісті тридцять, ну, по-любому ж там, якщо часто його використовувати, такі температури, воно буде деградувати. Це зрозуміло. Отже, як замінюємо? Викручуємо, ну, зрозуміло, провода ми не можемо е, зняти, бажано не знімати. Е, Тримаємо термоблок і крутимо е, акуратно якби, цей термобар'єр. Е, І, скоріш за все, доведеться гріти, щоб його викрутити. Тобто, в принципі, весь демонтаж буде із підвищеними температурами. Ну, викрутили свій старий, закрутили цей. І, як ви бачите, зараз он, там видно, що є тупік. Тефлонова трубка туди впирається. І все, далі вона не йде. Далі йде тільки філамент. І він ніколи там не полізе через верх і тому подібне. І у вас ніколи не буде проблем із монтажом е, ну, самого сопла. Тому що термобар'єр закручений по максимуму. І сопло так само вжимається вже в метал, а не в тефлонову трубку. Ну і це все, в принципі, що я хотів сказати. Далі буду монтувати. Цього вам уже бачити не треба. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. До зустрічі!